Про стайлінг. Вони теж зробили невеличку таку серію, знаєте, щоб не було багато продуктів, в яких ми не можемо вирішити, що саме підходить, і воно якби все по ділу. Перше, це матовий віск, дуже класний теж шлейфовий аромат. Він максимально твердий, тобто не буде жирнити волосся. Тобто по завершенню, наприклад, тих самих кучеряшок можна потім розчесати віском волосся і зробити окремі пасма. Далі в нас такий дуже класний продукт, який чекали багато клієнтів, антифріз. Цей продукт в кремовій основі, він іде як проти пухнастості, вирівнювання волосся і приборкання волосся, яке, наприклад, не може там постійно підкручується, чи частина біля обличчя завертається, коли ми сушимо феном. Тобто він розглажує, розрівнює волосся, прибирає електризацію і дає такої більш пружньої структури, тобто у вас волосся воно буде більш гладке, блискуче і рівне, і буде дуже класно його тримати. Далі в нас з вами іде соляний спрей для укладання, наприклад, в стилі пляжних всяких укладок, або для тих, хто не любить агресивні компоненти, стайлинг, в цьому випадку сольовий спрей дуже класно підійдуть. Зверніть увагу на відновлювальну олійку, яка йде дуже концентрована, в неї заложена саме функція блиску, сильного блиску. Її треба трошечки-трошечки одну краплиночку, на довге волосся підходить, на коротке можна на вологе наносити або як завершувальну дію в кінці. Має теж ем, дуже такий стійкий шлейфовий аромат, який тримається довго на волосі, так що можна буде спробувати ось такий новий продукт. І якщо говорити про стайлінг, в нас, як би знаєте, всі продукції для чогось розраховані. Наприклад, у нас є шовк для відновлення кінчиків, віск фіксація. Зразу в нас іде антифриз, який наноситься по всій довжині, і сольовий спрей. І так само хочеться якийсь продукт, який би піднімав коріння, робив об'єм біля коріння. Тому є ще ось такий спрей, який розрахований спеціально для об'єму.